Одна з найулюбленіших страв – це борщ, тому що вона якби нам привилася із дитинства, там бабушками, матерями. Особливі елементи – це квасоля і, мабуть, гриби.
Борщ, голубці, вареники. Звісно, з сиром, найкраще, найсмачніше з сиром. Також люблю з капустою, шкварочками, сметанкою, як готую бабуся, завжди готувала бабуся і чомусь дуже асоціюється це саме з цим.
Я взагалі люблю нашу українську традиційну кухню. От вона не відійшла, нових багато віянь, нових рецептів багато, але я люблю справжні голубчики, такі, як колись робили, і як вони стушені в печі, от так і вимліли добре. От такі я люблю.
Я обожнюю вареники з картоплею, тому що ну, мені просто подобається поєднання картоплі та тіста. Це взагалі просто моя улюблена страва. Бабуся в дитинстві дуже смачні вареники з картоплею робила. Шкварочки. Шкварочки робили весь смак просто цих вареників.
Мені кажеться, кращої страви немає, як галушки з часником і з шкварками, і вареники.
Ми любимо борщ, ми дуже любимо вареники з вишнями. Це взагалі наше <laughs> найулюбленіше.
Сметана для і до обох страв це точно.
І до борщу, і до вареників.
Мої улюблені страви дуже багато. Але основне борщ. <laughs> Борщ я люблю і я його сам готовлю, так що я знаю, як борщ готувати. Я готовлю борщ із, я вам скажу, я затираю його з салом. Обов'язково затираю салом, цибулею, все, тоді він дуже-дуже такий хороший, ароматний. Бажано, звісно, із пиріжками з горохом. От. Але якщо їх немає, то і з хлібом нормально, все, і з часничком.
Картопля по-іванівськи.
Вареники е, з картошкою. Я, наприклад, з капустою люблю більше. Ну, частіше роблю чомусь картошку, не знаю. І ще солодкі з вишнями, і з сиром солодким теж. Тісто саме просте роблю, ну, просто на воді звичайній, додаю трошки олії, не знаю, може, може не всі додають, але я додаю. І воно дуже гарно виходить, не розварюється ніколи.
Вареники, звичайно. У сина вареники з ягодами, у мене з вишнею. У мене вареники з сиром, з картоплею. А, деруни, коржі по бабусиному рецепту. Часто бабуся пекла перепічки і часто пекла, ой, як же називається, цибуляники.
<laughs> Борщ. Дуже просто. Чому? Бо він смачний, особливо коли з копченою паприкою. Копчена паприка – це основне, напевно, ну і зі сметанкою. Але так, ще деруни.